Їх троє. Вони не схожі характерами і мають власний світогляд. Але є те, що їх об'єднало – бажання довести, що і в Україні можна провести незабутній уікенд. Тож у вільний від роботи час ведучі першого відправилися до перлини Буковини, міста Чернівці. На перехресті доріг з Європи в Азію зручно влаштувалося місто Чернівці. Його ще називають маленьким Віднем або Парижем. Тут більше семисот пам'яток архітектури – величних, культових, добре збережених. двадцять з них загальнонаціонального значення. Більше того, колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації взагалі включена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І що цікаво, майже всі ці перлини архітектури зведені наприкінці дев'ятнадцятого століття. Бо саме тоді Чернівці були столицею Буковинського герцогства Австро-Угорської імперії. Можливо, тому це колоритне місто так вирізняється серед сотень інших українських міст. Та розмір не має значення, адже тут є все – бруківка, вузенькі вулички, старовинні церкви і майже на кожному кроці загадкові легенди. Крім того, місто славиться гарними дівчатами та чоловіками з перчинкою.
Интерес рождает энергию.
У попередній програмі народний артист України Володимир Горянський відкривав таємниці чернівецької резиденції митрополитів.
Смотрите, какие огромные глаза.
Відомий актор встиг скуштувати банош, гуцульську страву, якою славляться Чернівці.
Обалдеть. М-м-м.
До того ж, ведучий зміг відчути унікальну красу і духовність міста. А актор та шоумен Геннадій Попенко занурився у дренажну систему Чернівців.
З'являються потроху бічні коридорчики.
Крім того, екстремалу по життю поталанило побачити перлину Буковини з висоти пташиного польоту. Мальовничі види вражають.
И это Черновцы?
Міс Криму Алла Тулинська посмакувала чернівецькою кавою
Кофе не просто вкусный, а очень вкусный.
і, навіть забувши про фігуру, з'їла величезний десерт.
Ммм, вкусно.
Утім, найгостріша страва чекала на ведучу проти ночі.
Интересный тандем такой получается, видите, как с разных сторон мы видим этот замечательный город, город Черновцы.
А були в одному тому самому місці, да?
Так и главное, все очень довольны, да, заметьте?
Абсолютно точно, абсолютно точно. И я думаю, что это очень правильно, потому что одному успеть невозможно. Вот когда мы вместе, у нас три дэ получается, понимаете, у нас получилось путешествие три дэ.
<laughs>
Черновцы – это город, в котором не только одни из самых красивых девушек, но также это город одних из самых лучших магазинов. Всевозможная обувь, платья, юбки, кофты, а самое главное – море свадебных платьев. Скажу так, мужа я себе еще не нашла, но платье своей мечты уже выбрала. Салоны свадебных платьев, обувные магазины. Обувные магазины, салоны свадебных платьев. Не зря Черновцы вся Украина называет городом невест, потому что здесь столько этих салонов и столько красивых девушек, что можно сойти с ума. Конечно же, я не упущу возможность примерить на себя белое пышное платье. Между прочим, цена на них значительно отличается от столичной. Поэтому девушки, которые собираются выйти замуж, должны непременно приехать в Черновцы для того, чтобы по оптимальной цене выбрать себе самое красивое платье в мире. Ох, гарна, як весна. Уверена, если бы я жила во времена Австро-Венгрии, когда и был основан город Черновцы, я была бы завидной, знатной невестой. Не хватает лишь марша Мендельсона. Пам-парам-парам, пам-парам, пам, пам, пам.
Но я думаю, что вот эти магазины, о которых говоришь, их очень много на улице Кобылянской. Угу. Вот. Совершенно замечательная улица.
Це пішохідна, да, центральна ця?
Да, конечно, вот улица Кобылянская, где можно пойти, действительно увидеть горожан, которые там гуляют, вот, и понять, какой город, какие люди. Нужно просто пойти на улицу Кобылянской.
Доброго дня, доброго дня.
Як ваші справи?
Слава Богу. Когда-то улица Кобылянская была только для богатых. Красивые дамы в длинных платьях ходили по этой улице и говорят, что эту улицу даже мыли мылом. Вот. И в грязной обуви сюда никого не пускали. И даже существует легенда, что улицу подметали букетами роз. Я хочу вам показать черновицкие дворики. Посмотрите, в этом дворике есть свои часы. Первый национальный канал вас поздравляет.
Дякую.
В цей час Алла на вулиці Ольги Кобилянської знайшла незвичні чернівецькі ласощі.
Смажені каштаны. Это именно то, про что я слышала от своей подруги. Здравствуйте. Здравствуйте. Э, скажите, какую цену ваши каштанчики? Можно на них посмотреть хотя бы? десять гривен. И три каштана сейчас окажутся у меня во рту. Держи.
Спасибо большое, приятного.
Спасибо большое и вам. Чем-то напоминает э, сладкую, сухую куриную грудку.
Натомість Володимир Горянський помітив ще одну унікальну особливість Чернівців.
Городу Черновцы более шестисот лет. И он всегда считался интернациональным. Здесь есть, вот мы стоим у немецкого дома, есть еврейский дом, есть молдавский дом. Более того, вот вы видите эти надписи. Название Черновцы написаны на разных языках всех народностей, которые здесь жили и живут.
За неофіційними даними, у Чернівцях проживає понад сто тисяч румунів, більше шістдесяти тисяч молдаван і майже три тисячі поляків. Усього народностей за шістдесят набереться. Така інтернаціональна насиченість залишила відбиток на всьому. На архітектурі, кухні, вигляді вулиць і, звичайно, на самих чернівчанах.
Действительно, Черновцы являются интернациональным городом. Сейчас я нахожусь на одном из самых старых кладбищ Черновцов, которое было создано в тысяча восемьсот шестьдесят шестом году. Это еврейское кладбище.
Действительно, мы вот много ездим, понимаете, по заграницам, по всему. А ведь сколько еще того, чего мы не знаем, что есть у нас в Украине. Вот я сегодня для себя, вот у меня произошел переворот.
Я-то вообще ничего не знаю.
Ми проїжджали повз Прут прямо в межах міста, і ми зрозуміли, що нам всім дуже спекотно, всій групі, і ми вирішили скупатися.
Ну, это нормальное желание абсолютно.
Так. Теоретично будь-який стиль плавання підходить для гірської річки. Але ти маєш пам'ятати, що будь-який стиль плавання буде певним таким фітнесовим стилем. Бо як би сильно ти не гріб, ти все одно будеш стояти на місці. Ну, якщо будеш плисти проти течії.
Ну, мне тоже довелось, так сказать, заняться таким спортом, серьезным, я должен сказать. Тем более опаздывали, потому что это действо должно было начаться в двенадцать часов, нельзя было опаздывать. И происходило оно на ратуше городской, наверху.
Що за дійство?
Сейчас расскажу. Я спешу, спешу забраться на ратушу, потому что в двенадцать часов трубач начнет играть Маричку на все четыре стороны света. Высоковато, но ничего, интерес рождает энергию. О, уже часы звонят. Вот. Ну вот, успели, слава богу, успели.
На жаль, звичайного туриста на ратушу не пустять. Такі місцеві правила. Та насолодитись мелодією можна із землі.
А скажіть, а як ви давно граєте на ратуші?
Ну, через два місяці буде рівно десять років, як я ступив на ратушу.
<laughs> Я вас вітаю. А чому Марічка?
По-перше, Марічку написав місцевий композитор Степан Сабадаш у п'ятдесят дев'ятому році. Вона користувалась великою популярністю, як зараз «Червона рута», так в той час Марічка. Вона буквально облетіла за декілька місяців весь світ.
Вот тут, Володя, вы мне и попались. А я-то думаю, кто там наверху? Играет музыкант.
А, ну конечно, я же вам...
Володя!
О, смотри кто. Наши коллеги.
Ему-то больше повезло, он пробрался э, на самый верх. И поет, и музыку слушает, и весь город видит. Везет же кому-то.
Я вам скажу, что в Черновцах очень много художников-фантазеров. И здесь есть небольшой сюрприз. Если вы откроете эту дверцу, там будет зеркальце. Вы должны в него заглянуть и загадать желание. И оно обязательно сбудется.
Можна я сфотографірую її?
Да.
А в это время я как раз ходила сувениры друзьям выбирать, потому что как-то грех приехать в столицу и не привезти ничего с Буковины. Уехать из Черновцов без сувенира? Никогда. Здравствуйте.
Добрый день.
Подскажите, а что чаще всего из Черновцов увозят в качестве сувенира?
Ну, обычно э, с черновицкой символикой. Либо это магнитики, либо это э, кружечки. То, что касается в основном Буковины, Черновцов. Гердан. В принципе, больше на Украине, в принципе, я нигде не встречала.
А что такое гердан?
Гердан – это украшение, которое раньше было в основном мужским украшением.
А что такое гердан? Вау. А идемте посмотрим. Класс. А это ручная работа?
Это все ручная работа. Специальный станок есть, там натягиваются ниточки.
Угу. Одягла пані коралі та пішла гуляти. І що ще треба для щастя жіночого? Не...
Віночок.
О, віночок! Дякую, дивіться, вони всілякі на вибір є. Ну що, все, при параде. Сувениры купила, можно отчаливать.
А мені, наприклад, точно магнітик потрібен, бо я по магазинах не ходив, і я розумів, що емоції мої будуть найкращою згадкою, а магнітик мені хтось піджене, можливо.
Ага.
Такий собі натяк. А емоції в мене сьогодні ще один раз вилізли знов-таки за край, бо я потрапив на е, кросову трасу. Ой, за нашими спинами не просто пагорби, не просто дерева, це унікальна, унікальне явище, завдяки якому Чернівці відомі щонайменше на всю Європу. Бо це унікальна в Україні траса для мотокросу. Тут відбуваються і змагання е, чемпіонату Європи, і етапи чемпіонату світу, на секундочку. Е, Цими трасами проїжджали славетні спортсмени, імена яких є в книзі рекордів Гіннеса. Можливо, незабаром і наше ім'я туди впишуть. Принаймні, ми спробуємо на цю трасу заїхати. Або не заїдемо, або заїдемо. Це був не кросовий мотоцикл, це був мотоцикл щось схожий на кросовий, але таке щось собі кита- китайське щось таке. Але в цього мотоцикла є дивовижна історія. Це мотоцикл з родини Івасюків. Тих самих Івасюків. У Івасюка є сестра, у сестри є чоловік, це мотоцикл цього чоловіка. Привіт. Андрію, вітаю, мене Гена звати.
Приятно познакомиться.
Аналогічно, ми про тебе багато читали, чули, в інтернеті дивилися, бачили твої сводки, скільки разів ти переміг, скільки разів тут брав участь. І ми знайшли інформацію, що ти навіть брав участь у чемпіонаті світу.
Да.
Ти крутий. Ти про це знаєш?
Но не настолько, насколько бы хотелось быть крутым.
Молодчинка. А взагалі, це спортивна династія. Батько – чемпіон Радянського Союзу, чемпіон України. Ну, а син іде впевнено по його стопах, але не на батьківському вже мотоциклі. Тобі подобається це місце, Чернівецька траса? Вона для тебе якась особлива?
Ну, да, конечно, потому что одна из э, самых престижных трасс э, в Европе находится именно в моем родном городе, в городе.
Угу.
Скажи, а коли е, відбуваються змагання, приїжджають люди з інших міст, з інших країн, і вони виїжджають на цю трасу, і ти виїжджаєш поруч з ними, ти відчуваєш, що в тебе є певна перевага?
Э, да, есть, есть. Более уверен в себе, э, знаю, можно сказать, каждый поворот, каждый трамплин, где можно проехать, где можно улучшить свой результат.
Ну тоді до справи. Горбоконик. Давай, красунчику!
Я бы никогда не додумалась поехать на мотоцикле кататься.
Абсолютно. Но я бы никогда не додумался стоять в фойе театра, прыгать как идиот, хлопать. Вот. Ну, если вот со стороны бы на меня посмотрели, наверное, Горянский сошел с ума.
Ну, або якийсь кумір його проходив, може.
Может быть.
Может быть, вы исполняли роль какую-то, и вам сегодня предложили сыграть?
Я вам объясню. Не мог пройти театр как музично-драматичный театр Кобылянской. Я, конечно, зашел туда. Я сейчас нахожусь в музыкально-драматическом театре имени Кобылянской. Чем он привлекателен? А тем, что его построили известнейшие архитекторы Фельдмер и Гельдмер. Они также построили оперный театр в Одессе и оперный театр в Вене. Театр этот был построен в тысяча девятьсот четвёртом году, всего лишь за одиннадцать месяцев. А вот в этой ложе сидел король Австрии Франц Иосиф. Для зрителей здесь есть небольшой сюрприз. Вот если стать в центр, то произойдет эффект барабана. Послушайте внимательно. О! А-а-а! Стоит мне отойти, эффекта не будет.
Ми сьогодні спробували зробити тандем, зробили певну, та,
С кем? Вы уже...
О, нет.
певне знайомство з...
С ужасом. Это было знакомство с ужасом.
Почему?
Ні, це було, це було знайомство з...
Да.
Вы о лошадях, я так понимаю?
Так, з тією галуззю, яка тобі чомусь недоступна. Я попросив, щоб нам підготували двох коней.
Это кошмар.
Коні спокійні, хороші, розслаблені.
Это ужас.
І ми спробували Аллу покатати.
Давай я тобі цукру дам. А, ти думав, що я Ахтару кажу? Ні, я тобі кажу. Та бери, що ти сумуєш? Бери на солоденьке. Ти знаєш, я пам'ятаю, що ти мало каталася на конях, і я вирішив, знаєш, що зробити? Е, трохи тебе призвичаїти до, до цих тварин, вони дивовижні.
Я всегда их очень боялась, потому что, мне кажется, когда ты на них ездишь, они могут э, тебя скинуть и растоптать.
Так, вони сильні, але є певний секрет. Показати тобі цей секрет?
Ну давай только, если это не страшно, потому что я...
А!
<laughs> Нельзя, я же не такой экстремал, как ты.
Це рафінад. Це рафінад. Тримай. Ні, це не тобі.
Я боюсь.
Поклади на відкриту долоню, щоб йому був оперативний простір. Розкрий. І простягни, і він сам все візьме. Ліву ногу ставиш на стремено. Розтяжка. Щось репнуло? Так, я чую.
Э, оно не свалится, нет?
За сідло, за сідло, ні. Підтягайся і стрибаєш, да, в сідло.
Я боюсь, что оно упадет.
Давай. Одно, одночасно підтягайся і стрибаєш. Окей, добре. Три, чотири. І...
Я! А, спасибо большое.
Амазонка.
Э, нет, пожалуйста, пожалуйста, не отпускайте только меня. Нет, я не могу, я боюсь. У меня сейчас сердце остановится.
Все, і спускай ту ногу. Спускай, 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 спускай. Все.
Это были самые яркие впечатления.
Ведучі першого довели: відпочити в Україні можна круто і дешево. Так, на проживання, проїзд, обід та чернівецькі екскурсії Володимир Горянський витратив близько тисячі двохсот гривень. Красуні Аллі розважальний вікенд обійшовся у тисячу чотириста. А екстремалу Геннадію усього у п'ятсот п'ятдесят гривень.
Бо мені сподобалось відпочивати з вами, шановні.
Я за, я за.
Єдине, що трохи наводить смутку, це завтрашній день і треба бути на роботі, але я гадаю, що ми все встигнемо і, маючи на перспективі класну поїздку втрьох, все буде набагато легше, так?
Ну, если мы все запланируем, то можно все осуществить.
Я хочу, хочу, хочу и с нетерпением уже жду.
Ну що, значить, завтра на роботу, а потім до зустрічі в наступному місті.
За это и выпьем.
Договорились.
Дайте п'ять! Дайте п'ять!